Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Захотілося мені знов зробити десерт із сиром. Пекти нічого не хочеться. От так я цей ось купила печиво. Його треба подрібнити, у мене тут 500 грамів. Я вже робила оце недавно, знову мені захотілося, думала, чи спекти пиріг. Так пекти нічого не хочеться. Так от, я ось зараз спробую якось подрібнити оце. У мене немає блендера. От, так я зараз спробую, чи то тертушка, як вийде. Зараз я це все діло подрібню, а потім покажу, що я далі буду робити. Дівчата, в мене вдало виходить і на тертушку терти. Воно й руками мнеться. Так що я зараз подрібню, потім буду замішувати. Дівчата, доволі швидко я подрібнила, десь 1,5 хвилинки. Тепер сюди кладу пачку вершкового масла. Треба 200 грамів, у мене 180, зараз ще добавлю. Зараз це все діло перемішаю до однорідної маси. Так, дівчата, поки замішувала, мені згадався смак дитинства. Так хотілося намазати цю печеньку маслом, випити, ну, попити з чаєм, поїсти. Тепер що я роблю? Беру цю форму і викладаю сюди у форму от цю суміш. Мені так сподобалося, от, що мені хочеться зробити і завтра ще пригостити своїх. Дівчата, тепер у мене ось тут сиру 300 грамів. Так, хто хоче, блендеріть, в мене нічим. І я сюди наливаю 30 грамів згущеного молока. І перемішую. Тут я зробила такі гарні бортики, щоб не втікало воно. Ось так я перемішала. Так і я зробила крем. От. І тепер я буду сюди викладати. Дівчатка, ось так я уклала цей десерт. Тепер у мене ось тут зробила я перед цим желе з однієї пачки по інструкції. І постараюсь отак гарненько сюди викласти. От. І все вийде, дівчата. Все буде смачно. Я завжди все спростовую, щоб було всім зручно, без мороки. От. І все буде смачно. Головне з душею.
І все вийде. Тепер ставлю в холодильник, хай захолоне, завтра розріжемо. Так, дівчата, попробую. Хотіла пекти тертий пиріг, я інколи печу тертий пиріг із сиром. Так полінилася, думаю, ану зроблю так ще. Ось такий. Виглядає смачно. Зараз скуштуємо. Сусідці віднесу, пригощу її, бо сьогодні вона мене сливами пригощала. Вранці вийшла на роботу, а вона каже: ось мене пригостили сливами, давай тебе пригощу. Приємно було дуже. Ось такі дівчата. Чого би ні? А чого би ні? Швидко. Мені колись, да, це недавно якась дівчина пише, що ви обманюєте людей. А чим я обманюю людей? Я як зробила ось так, так і показала. Я тільки не показувала, як я робила желе. Ну, а що там робить? По інструкції все вийде, дівчата. Смачно. Треба чай робити. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!